Вітаю вас, мої любі малята! Всі ви знаєте, що кожен має свою рідну домівку. У хліві живе корівка, у конюшні кінь, в мурашнику живе мурашка, у гніздечку пташка, у барлозі сплять ведмедики, у кімнаті Даринки і Петрики. У всіх є своє житло, у тварин, у птахів, у мурах і у людей. Сьогодні я вам пропоную послухати українську казку. Вона називається «Зайчикова хатка». В ній ви дізнаєтеся, яка пригода сталася з зайчиком і його хаткою. Жили собі лисичка і зайчик. У лисички хатка була крижана, а в зайчика луб'яна. Аж ось прийшла весна красна. Лисичина хатка розтанула, а зайчикова стоїть собі, як і стояла. І вирішила лисичка обдурити зайчика. Попросилась переночувати, та його з хати й вигнала. Йде зайчик дорогою, плаче, йому назустріч два собаки. Гав, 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 чого, зайчику, плачеш? А зайчик відповідає: як же мені не плакати, була в мене хатка луб'яна, а в лисиці крижана. Прийшла весна, лисичина хатка розтанула. Попросилася вона до мене переночувати, та мене й вигнала. Не плач, зайчику, ми твоєму горю зарадимо. Пішли вони до хатки, загавкали собаки. Гав, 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 тікай, лисичко, геть. А лисиця їм з печі відповідає: як вискочу, як вистрибну, полетить клоччя в усі закутки. Собаки злякалися і втекли. Зайчик знову йде дорогою, сльозами заливається. Назустріч йому ведмідь. Чому, зайчику, плачеш? Як же мені, ведмедику, не плакати? Була в мене хатка луб'яна, а в лисиці крижана. Прийшла весна, лисичина хатка розтанула. Попросилася вона до мене переночувати, та мене й вигнала. Не плач, зайчику, я твоєму лихові зараджу. Підійшли вони до хатки. Ведмідь як загарчить. Йди, лисичко, геть. А лисичка з печі: як вискочу, як вистрибну, полетить клоччя в усі закутки. Ведмідь злякався і втік у ліс.
Йде зайчик, сльозами умивається. Зустрічає його півень з косою. Кукуріку, чому, зайчику, плачеш? Як же мені, півнику, не плакати? Була в мене хатка луб'яна, а в лисиці крижана. Прийшла весна, лисичина хатка розтанула, попросилася вона до мене переночувати, та мене й вигнала. Не плач, зайчику, я її вижену. Ні, півнику, не виженеш. Собаки гнали, не вигнали, ведмідь гнав, не вигнав. Де ж тобі? А от вижену. Підійшли вони до хатки. Півень чобітьми як затупає, крилами як залопоче, та як закричить: Кукуріку! Йду лісами горами, в чоботях зі шпорами, несу косу на плечі, тікай, лиско, з печі. Лисиця злякалась і каже: вже взуваюсь. А півень знову: Кукуріку, несу косу на плечі, хочу лисоньку посікти, тікай, лиско, геть. Лисиця знов каже: уже вдягаюсь. Півень втретє кричить: Кукуріку, несу косу на плечі, хочу лиску посікти, тікай, лиско, геть. Лисичка як вискочить та як дремене до лісу, тільки її бачили. І став зайчик знов жити у своїй луб'яній хатці. Малята, я сподіваюся, що казка вам сподобалась, і ви захочете розповісти її своїм батькам, братикам і сестричкам. В цьому вам допоможе ця таблиця з картинками і відповіді на запитання. Які хатки побудували лисичка і зайчик? Що сталося з лисичиною хаткою навесні? І що зробила лисиця? Хто допомагав зайчику вигнати лисицю? А хто вигнав лисицю з зайчиної хатки?